Якщо поговорити з військовими журналістами, професійним середовищем, то вони вважають, що вона розвалила інформаційну військову систему. Вона повністю зачистила сферу професійної військової журналістики. Є в її часи набрали купу всяких менеджерів, комунікаторів, які абсолютно не розбираються в тих чи інших воєнних процесах. Вони, вона зі своєю командою повикидали купу професійних журналістів з їхніх робочих місць. Вони, зрештою, навіть Армія еф ем і багато інших, вони настільки позмінювали редакційну політику, що люди, які це все засновували, ем, в пориві розбудови і підтримки Збройних сил, в пориві волонтерському навіть, вони не впізнавали про що, ну, про свого продукту, вони не впізнавали своїх творінь. І вони були дуже обурені тим, як вона цим всім управляла, і вони знову ж таки обурились і нагадали абсолютно всім, хто така Ганна Маляр. Ну, знову ж таки, знаєте, коли набирають людей, які в Міністерство оборони, які десь там в битві екстрасенсів були експертами, ну, ну, ну це ж приниження для нашої оборонної сфери. Ну, так само, як і клоунада, і шапіто, і все решта, я кажу передовсім в переносному значенні про тих, хто зараз при владі. Але те, що сказала Ганна Маляр, я вважаю, що це, на жаль, є підхід, яким послуговується велика частка приофісних, припрезидентських активістів, скажімо так, у своєму стосунку до Збройних сил. І вони не встидаються говорити ось ці цинічні речі в той час, коли себе, свої родини вони абсолютно відгородили від цих процесів.